Добрий день. От записую частину другу. Після того, як ми вийняли з землі бурячок, його треба правильно посортирувати. Справа в тому, що буряк, якщо він не пошкоджений, то він не так сильно гниє, як морква. От, але він може висихати. От, і тому самий крупний буряк, який більше всього важить, він довше всього буде зберігатися, не буде висихати. От, а дрібніший буряк треба використати в першу чергу. Тому я роблю як? Я після того, як я зібрав, я роблю кучки. От спочатку роблю кучки, це там самий великий буряк. Да? Він в мене піде на зберігання вже туди після Нового року. Тоді такий середній буряк. От. Його треба буде скоріше в їжу взяти. І залишається в мене отакий бурячок, маленький такий красивий бурячок, ну якого маса невелика. Він такий акуратненький, всі такі люблять купляти. Але він, скоріше всього, сохне. От. Наступний етап, що я роблю, я його не мию, а беру такий пензлик. Пам'ятаєте, я цибулю ним відтрушував. І отако струшую всю землю з нього. Справа в тому, що у буряка ніжна шкірка, і якщо він десь пошкодиться, то він вже буде гнити у вас, де попадають бактерії. І ще одне. От у нього є такий носик, оцей корінчик. Якщо його теж зламати чи пошкодити при транспортуванні, чи коли ви його виймаєте, от, то він вже зберігатися так не буде. Ну от, припустимо, от бачите, отут кінчика вже нема. Його я висмикував, і цей буряк треба з'їсти буде вже в першу чергу. Із тих всіх вже в першу чергу треба буде з'їсти з пошкодженим корінчиком. От. Наступним етапом треба буде відрізати бадилля, оце листя. Я беру і відрізаю. Беру отак. Можна відкручувати, але треба його акуратніше буде отако зрізати. О. Отако я зрізаю його.
І оце цей зріз має підсохнути. Зразу його не кладіть, з погреба не спускайте. От хай він полеже, отут шкурочка візьметься, ця ранка загоїться, він підсохне. Оцей корінчик должен бути цілий, тут должно бути зрізано і підсушено. Тоді вже можна його далі вложити в мішки спеціальні, я запишу в які, і далі на зберігання. Дякую вам за увагу. Гарного врожаю і здоров'я. До побачення.